Люблю тебе ненавидіти це романтична комедія, яка не намагається переробити жанр. Вона не знущається з кліше, не іронізує над формою, вона приймає всі знайомі елементи і працює з ними щиро. Фільм починається з конфлікту. Двоє людей, які не переносять одне одного, змушені вдавати пару. Класика жанру. Але тут є те, що справді важливо – хімія. Головні герої не ідеальні. Вони дратують одне одного, говорять зайве, роблять дурниці. Але саме в цьому правда. Бо справжні почуття починаються з живого зіткнення. Фільм побудований просто, без складних підтекстів чи глибоких метафор, але кожна сцена чітко в ритмі, кожен поворот у потрібний момент. Діалоги звучать легко, монтаж тримає темп. Гумор не намагається бути розумним, він просто влучний. І це працює. Чому це варто дивитися? Бо іноді ми шукаємо не нове, а добре знайоме. Не драму, а легкість. Не глибину, а посмішку. Люблю тебе ненавидіти – це фільм, у якому зручно, як у старій улюбленій сорочці. Це історія, яка не претендує. Вона просто приносить задоволення. І часом цього більш ніж достатньо.